Правоохоронці затримали ще одного жартівника, що напередодні замінував вокзал. 34-річний житель Тисменицького району заради розваги разом із друзями подзвонив на номер 102 та повідомив, що він замінував вокзал. Правоохоронці одразу евакуювали усіх пасажирів та здійснили перевірку приміщення. Однак ніякої вибухівки так і не знайшли.
Працівниками Івано-Франківського відділу поліції було проведено оперативно-пошукові заходи, спрямовані на встановлення особи, яка може бути причетна до вказаного кримінального правопорушення. Значить, і було встановлено, що дане повідомлення з власного мобільного телефону здійснила особа, житель Івано-Франківської області.
Жартівника заарештували вже через декілька годин у його помешканні. Відслідкували номер телефону підривника. Як зізнається затриманий, ідея замінувати вокзал прийшла під час пиятики.
Я вийшов до магазину в центр по вулиці Незалежності. Я вийшов туди, де побачив свого знайомого. Вони мені запропонували випити. Я се не відмовив. Ми зайшли в магазин, випили по 300 паріка горілки, запропонував вже подзвонити на 102 для розваги. Я сі погодив, набрав 102 і сказав вже руською мовою, так як запропонували вони мені сказати руською мовою, що замінірований вокзал.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження згідно частини 1 259 статті Кримінального кодексу України.
На даний час триває досудове слідство, проводяться слідчі дії як з даною особою, так і з свідками даного кримінального правопорушення, також проводяться інші заходи.
На даний час проводяться невідкладні слідчі дії.
Поліція Прикарпаття та Одещини розшукали неповнолітню дівчину та її товариша. 11 лютого до Івано-Франківського відділу поліції поступило повідомлення від жительки міста Івано-Франківська про зникнення її 15-річної доньки, яка о 7:30 пішла з дому на навчання і до 18 лютого її місце перебування було невідоме.
Коли збирали документи, проводили розшукові заходи, було встановлено про те, що вона дружила з хлопцем, 20-річним хлопцем, який проживає в місті Івано-Франківську, і який був на той момент так само відсутній по місцю проживання. В перший же день з'явилася інформація, жінка зателефонувала з Городенки про те, що їх бачила схожих в Городенці в центральній частині міста. Ми працювали з водіями автобусів, схожих бачили, але не впевнені, тобто десь була така ймовірність, але ми відпрацьовували все ж таки ці маршрути. В результаті пошукових заходів було встановлено про те, що вони можуть бути в Одесі.
В Одесі ми приїхали десь в першій ночі. В першій ночі ми пішли в кафе, <laughs> так як нема що робити, холодно вечір на вулиці. Сіли в кафе, випили каву, подивились на оголошення в інтернеті, що нового там виставила її мама чи її подруга Інна.
Було відряджено двох працівників поліції в Одесу, де 17-го вночі було встановлено місце знаходження нашої розшукуваної разом з її другом в Одесі на одній з квартир.
Свою поведінку вони взагалі причину самовільного залишення пояснюють те, що у них велике кохання, і вони намагалися так разом проживати. Він розповідає про те, що він хотів там влаштуватися на роботу, а вона продовжити навчання.
Ну, ми знали, що нас будуть розшукувати ще до того, як виїхали. Це було очевидно.
На даний час дитину допитано. Мама написала заяву про те, що вона претензій не має відносно її дочки, не вчинено жодних кримінальних правопорушень. Передано на виховання і для проживання батькам, а з дорослим допитуємо.
Ідентифікаційна картка на випадок непередбачуваної ситуації. Правоохоронці влаштували профілактичну акцію та розповіли, що робити у разі зникнення дитини. Останнім часом, кажуть, таких випадків побільшало. Втім, у паніці батьки не завжди можуть надати поліції необхідну інформацію. Тому радять перестрахуватися та заповнити своєрідний паспорт. У ньому міститимуться основні дані про дитину та її особливі прикмети. Все для того, щоб оперативно розпочати пошуки, якщо неповнолітня особа не повернулася додому.
Батьки мають вам заповнити карточку, бачите? Бо батьки розгублюються, вони не можуть сказати правильно дані. Та карточка заповнена, і ми вже дані ваші маємо, переписуємо.
Зберігатися ідентифікаційна картка, наголошують у поліції, буде виключно у батьків.
Там міститься вся необхідна інформація, там міститься фотографія, реєстрація в контактах, хоча я розумію, що ця інформація вона може змінюватися, і діти можуть її зміняти, але хоча б елементарно друзі, контактні телефони, мобільний телефон, імейл, якщо є так само, бо є необхідність цієї інформації, ну і відбитки пальців, які дуже зараз по-різному сприймають про те, що це відбитки пальців, міліція робить там базу даних, ні в якому разі, це при бажанні батьків, тому що так само ми, слідчо-оперативна група, коли виїжджає, вона шукає відповідні зразки і відбитки пальців, і зразки біологічного походження.
Батьки та діти таку ідею сприймають позитивно, мовляв, краще, аби ідентифікаційна картка ніколи не знадобилась, та все ж перестрахуватися не завадить.
Звичайно, важливо заповнювати. Як не як бувають різні і свята, все може статися в цьому житті.
Так як я працюю з дітьми, дуже цікава і важлива. Тому що особливо, ну, мої вже дорослі дітки, вони вже знають, де вони живуть і як живуть. А для такої малечі це дуже цікаво знати.
В підлітковому віці взагалі зараз часто діти пропадають. Я думаю, ну, звичайно, що батьки переживають, і з цим буде набагато легше знайти дітей. І для батьків це великий плюс, і для дітей, якщо вони попадуть в якісь проблеми.
А щоб ще більше зацікавити дітей та дорослих акцією, правоохоронці влаштували виставку зброї, яка нині використовується на Сході. Про її функціональне призначення та можливості розповідали всім охочим.
Це є кулемет НСВ, так званий утьос, як його називають, калібр 12,7. То він працює по легкій броні, По наземним і по повітряним цілям. По наземним цілям не можна працювати механічного приціла 2000, по повітряним 1500 метрів. Зараз це в нас є саморобна, тобто якби тринога на ньому, це вже винахід, ну, тобто винахід вже наш. Там є спуск, теж механічний переробний, тому що він може бути як і на магнітний спуск, тобто електронний. Їх встановлюють на легку броню, можуть на легкі броньовані машини також встановлювати.
Окрім зброї, показали й макети вибухових пристроїв промислового виробництва. Все для того, щоб діти знали, як виглядають небезпечні предмети та в жодному разі не наближалися до них.
Самі цікаві в нас, ви знаєте, діти. Відповідно, їм цікаво все. І якщо вони бачать даний об'єкт, їм цікаво, що буде, якщо кинути в вогонь, якщо нажати, якщо вижати, якщо десь поставити, щось на це кинути. Для того, щоб цього не було, дана акція проводиться у відповідності, інформуємо населення про можливість перебування таких об'єктів на території Івано-Франківської області. Також хочу зауважити, якщо будуть якісь пакети підозрілі, сумки, в відповідності інформувати поліцію, на 102 дзвонити.
Увага, розшук! Поліція звертається до громадян допомогти розшукати 28-річного франківця. Івано-Франківським відділом поліції встановлюється місце перебування безвісти зниклого громадянина України Глушкевича Андрія Васильовича, 1988 року народження, жителя міста Івано-Франківськ, який 29 січня 2016 року пішов із дому та по даний час місце перебування його невідоме. Зріст розшукуваного 178 см, худорлявої тілобудови, волосся темно-русяве, очі сірого кольору, брови чорні рідкі, група крові 2+. Був одягнений куртка балонова синього кольору, джинсові штани синього кольору, сведер темного кольору, черевики чорного кольору. При собі мав паспорт громадянина України, посвідчення водія, мобільний телефон, обручку. Може пересуватись на автомобілі марки «Шевроле Авео» чорного кольору. Про відому вам інформацію просимо повідомити за телефоном 75 03 82 або на лінію 102. У Головному управлінні Національної поліції Івано-Франківської області очільник обласної поліції Віктор Шкутов та перший заступник голови ОДА Сергій Басараб вручили військовослужбовцям Нацгвардії державну нагороду – медаль захиснику вітчизни, а працівників поліції нагороджено відзнакою за бойову звитягу.
Я пишаюсь тим, що маю таку нагоду вручити ці державні нагороди, і з певністю кажу, що серед тих, хто їх отримує, немає випадкових людей. Ви є для нас прикладом героїзму, мужності та вірності присязі. Завдяки вашим діям ми втримуємо територіальну цілісність нашої держави. Щиро вас вітаю з цим, дякую за вашу працю, дякую за вашу мужність і відданість присязі.
Нагороджених привітав і перший заступник голови Івано-Франківської ОДА Сергій Басараб.
Родинам наших військових нацгвардійців спокою, натхнення, терпіння. І дай Боже, щоб наші діти ніколи в житті не пролили жодної сльози, очікуючи своїх рідних додому. Вам щира вдячність, щира подяка, низький уклін за вашу роботу, за вашу повсякденну службу.
Урок поведінки законослухняного громадянина. В Івано-Франківську правоохоронці проводять профілактичну роботу серед учнівської молоді. Все для того, аби попередити кримінальні та адміністративні правопорушення у дитячому середовищі. Інспектори поліцейської молодіжної превенції зустрілися із учнями початкових класів 21-ї школи. Вони роз'яснили дітям їхні права, обов'язки та правила поведінки.
Поняття крадіжка кожен з вас розуміє по-різному, правда? Але крадіжка рахується це коли на парті стояв чийсь олівець, ручка, резинка, і ви взяли без дозволу. Тобто перед тим, як взяти в когось потрібну вам річ, що треба зробити? Попросити. А якщо ви берете без дозволу, це є крадіжка.
На повчальний урок завітали і співробітники патрульної поліції. Вони розповіли про правила дорожнього руху. Правоохоронці переконані, найбільший вплив на школярів мають батьки. Тож насамперед їм варто прищеплювати дітям дисципліну та високоморальні принципи. Необхідно приділяти більше часу вихованню своєї дитини та знати про її дозвілля. Урок з поліцейськими школярам сподобався. Кожен для себе дізнався щось нове. Діти охоче обговорювали почуту інформацію.
І можна переходити дорогу, коли багато людей, тоді тобі буде безпечно.
Не можна красти різні предмети без дозволу. І не можна їхати з перевищеною швидкістю.
Я вперше почув, що треба, коли людина потерпіла і коли крадіжка, тоді треба викликати зразу два номери.
В ході зустрічі учням було роз'яснено їхні права та обов'язки, а також правила поведінки під час навчального процесу в приміщенні навчального закладу та за його межами. Роз'яснено відповідальність, за яку будуть нести їхні батьки за вчинення ними будь-яких протиправних діянь.
Увага, розшук! Тисменицьким відділом поліції у Івано-Франківській області встановлюється місце перебування громадянки Сосенко Ольги Миколаївни, 1986 року народження, жительки села Підлісся Тисменицького району. 12 листопада 2015 року вона пішла з дому та не повернулася. На вигляд жінці 30-35 років. Зріст 165 см, середньої статури, темне коротке волосся, очі сіро-голубі, брови прямі. Була одягнена в темне пальто, темно-коричневі штани, взута в чорні черевики на підборах із замком збоку. Працівники поліції звертаються до громадян, хто володіє будь-якою інформацією про місце перебування цієї жінки, просимо повідомити за телефонами 2 12 02.
099 05 035 97 або 102.